Доброго вечора. Скажіть, що буде з Хмельницькою АЕС цієї весни? Давайте подивимося. Хмельницька АЕС, весна 2025 року. Так, що там може бути взагалі? Які там ситуації можуть розвиватися по активності? Хмельницька АЕС, весна 2025 року. Дуже важко емоційно і фізично. Чому? Тому що активність вона буде. І ми будемо спостерігати дуже велику напругу навколо, тобто дуже близько неї будуть відпрацювання, і їх може бути досить багато на протязі весни. Так, Хмельницька АЕС. Мені іде часткова втрата ресурсів від активності, яка може бути. Тобто тут іде відпрацювання захисту, але ми можемо бачити пошкодження, і це може дуже налякати. От, ворог матиме якийсь такий, знаєте, чіткий план. І не дивлячись на відпрацювання, можуть бути форс-мажорні ситуації. Тут дуже багато ще із тих ситуацій можуть якось так замовчувати, але ситуація достатньо таки напружена і там дуже багато спокусу для ворога. Ну, давайте подивимося. Хмельницька АЕС, весна 25-го року. Хмельницька АЕС. Так, дуже багато брехні і мутності навколо того буде. Напруга навколо неї буде. Тут такі циклічні події, повторювані події йдуть по переміщенню, так, у повітряному просторі. Форс-мажорні ситуації мені йдуть по ній, вони можливі, тому треба бути досить уважними і обережними. І форс-мажор іде стосовно відпрацювання, стосовно роботи захисту, яка буде працювати. Тому необхідно бути уважними. Провокації, постійні провокації. Тут, знаєте, весь період ідуть провокації від ворога. І, знаєте, які будуть створювати дуже багато напруги. Тому необхідно бути досить обережними. Дуже багато буде там ще маніпулювання і, можливо, часткове пошкодження.